Всім привіт! Розпочався сезон березового соку. Ми зараз будемо діставати із берези сік. Ми спочатку зробимо дирочку в березі, потім дадим туди банку з шлангом, і воно потече. Потім ми будемо пити березовий сік. Все, ми дістали березовий сік, він потік, значить, все працює. А потім ми цією от штукою закриваємо йому дирочку, яку ми відсверлили. І потім, щоб береза жила далі і щоб сік не пропав.
Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був я, Platonnk. Всім до побачення.